Шановні глядачі, з вами Pasika Help, двадцять друге серпня, пів восьмого вечора, і вставляю рамки. Іде качка меду. Вставляю рамки увечері, щоб не робити біготні на пасіці з рамками і не пров... вдень, і не провокувати бджіл до активних дій. Вони вже їх чекають. Льоток отам. Короче, медку ми качнем. Одну секунду. Змету з кришки. Я завжди змітаю їх з кришки пальцем. І зараз будемо їх вставляти. Отак брати і вставляти. Зараз піде запах, вони вилетять, щоб подивитися, де ж воно. А вже ніч. І на слідуючий ранок буде тишина, спокій. І можна і корпуса подивитися, наприклад. І що завгодно зробити, шановні глядачі. Так. М? Взяв я з них лише по первому кругу оце шість рамок. І завтра вже буде в нас другий круг. Поки ходив по планшет, бджоли налетіли, шановні глядачі. Ну, думаю, моє ж відео дає мені одного підписника. Ну, думаю, звісно, варто сходити по той планшет. Шановні глядачі, сидять бджоли і ждуть рамок. Оцих бджол я пальцем, ви вже зрозуміли. Одну секунду. Маски нема, димаря нема, ну воно й не. Буду надіятися, що не буде й потрібне.
Да. Ну і що? Шановні глядачі, оце такі діло. Два відео я вам вчора записав, вони не погрузились. Закину сьогодні на ніч. Я там кажу, що двадцять перше число. Шановні глядачі. І надіюсь, що вони всі погрузяться. Бля, ёб твою мать, ну що ти будеш робити? Херово, що Сергій якийсь відписався від нас через матюки. Ну що ти будеш робити, коли життя таке? Бо хотілося, щоб він назад підписався і доповнив нашу спільноту своєю присутністю. Що? Я от на край його так ставлю. На край. І вони тоді за ніч долазять. Але може бути напад. Чорт з ними. Шановні глядачі. Ну що, бережіть себе. А з вами було у пів восьмого вечора ваша Pasika Help.